Так, всім привіт! З вами ладно, з вами Games Yun. Через 13 днів изменю, походу. Короче, сьогодні вам буду показувати, як проходити сквозь стени і літати. Ну, прыгать високо, а не літати. Для начала, щоб прыгать високо, нам треба взяти баскетбольний м'ячик. Ех. Нам треба іще, щоб проходити сквозь стени, пушка. Можна будь-яку, але я візьму це. Беремо дом. Будь-який, можете не 16, можете взагалі 21. Та короче, беріть, який хочете дом. Беремо оцю машиночку. Залазимо сюди. Залазимо. Йдемо. Залазимо в оцей ковшик. Беремо цю штуку, беремо м'яч. Далі беремо цю штуку, виходимо. Тепер ми літаємо. Щоб проходити сквозь стіни, треба взяти цю пушку з цим забаганим інвентарем. Беремо так. Беремо. Бачите, сквозь і пригаємо. І це. Короче, ви поняли. І всім пока!